Але якраз представники цієї партії роблять все, щоб не почав працювати Світловодський виконком, щоб не було обрано ні одного заступника, щоб не було обрано секретаря, щоб чим гірше, тим краще. Я вчора на сесії звернувся вже до депутатів, кажу: шановні, 12 січня, 2 місяці, як ми почали працювати. Що з цього приводу каже закон? Якщо на протязі 2 місяців Рада не почала працювати, не обрала секретаря, немає виконавчих органів влади, тоді або за ініціативою міського голови, або за ініціативою міської громади шляхом проведення референдуму визначаються позачергові вибори. Затверджує Верховна Рада. Ну і, мабуть, тоді громада знову йде на цей процес. Це найкращий вихід із ситуації. Дуже сподіваюся, що все-таки ми почнемо працювати, знайдемо порозуміння. Я хочу зараз зупинитись на прикладі Криворізької громади. Звертаюсь до мешканців міста Світловодська. От якраз поки ми разом з вами не станемо громадянським суспільством, не почнемо захищати свої права і інтереси, права свої, своїх дітей, своїх онуків, майбутніх поколінь, повірте, що ми не зможемо не жити краще, не щось побудувати в нашому місті. Приклад Кривого Рогу. Там була певна маніпуляція під час виборів. Значить, виборча комісія оголосила переможцем Вілкула, представника Опоблоку, це бувший регіонал, але міська громада виступила проти. Вони розбили палаточний <coughs> городок біля міської ради, вийшли на протести, на мітинги, вмішались туди народні депутати. Це все десь було близько 2 неділь. І Верховна Рада, і Центральна виборча комісія вимушені були призначити позачергові вибори. Як відбулося так практично? Там на одному з виборчих округів майже 100% було бюлетенів вкинуто за Вілкула. От на всіх попередніх округах переміг Милобог, я правильно прізвище назвав, ні? Милобог від Самопомочі. А на одному більше 4 тисяч бюлетенів було за Вілкула. І отаким шляхом маніпуляцій, підтасовки якраз було сфабриковано перемогу Вілкула. В нашому суспільстві України, Світловодському йдуть певні позитивні процеси. Я сьогодні вже казав, що дуже гарно, що прийшли молоді демократичні сили. Я сподіваюся, що ми навчимося разом працювати і будемо рухатись вперед і приймати рішення на користь міської громади.
Такі мої наміри в цій частині. Я збираюсь після Нового року <clears throat> з депутатами, там декілька депутатів є однодумців, виїхати в Київ і зустрітися з Тимошенко Юлією Володимирівною, проінформувати її з приводу подій, які відбуваються в нашому місті в її фракції, донести об'єктивну інформацію. Ми нічого не будемо не прикрашати, не дописувати. От по факту, що було так, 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 так. От якраз після подій в Криворізькій міській раді, коли партія БЮТ і місцева фракція БЮТ об'єдналась з Опоблоком і проголосували там певні рішення, то центральний офіс і центральний орган партії БЮТ розпустив фракцію Криворізьку. І зараз там, крім виборів міського голови, об'явлені вибори позачергової міської ради і, ну, мабуть, в фракцію БЮТ прийдуть нові люди, які будуть виконувати і статут партії, і не порушувати певні засади. Я чому зупиняюсь на цих всіх деталях і моментах? Я йшов ще 10 років назад на вибори, і в мене програмно було на першому місці це розбудова громадянського суспільства. В цій частині мої переконання і думки не помінялися абсолютно. Навпаки, тільки окрепли за 10 років. І я ще раз кажу, що без громадянського суспільства ми, на жаль, не зможемо рухатись вперед. От дивіться, що відбувалося на цих виборах. Пройшло 9 партій. Слава Богу, що так відбулося, що 9 партій. Частина мешканців віддала за одну партію, частина за другу, за третю, за четверту, за п'яту, за шосту, за сьому, за восьму, за дев'яту. От частина політичних сил йшла з відкритим забралом. Вони презентували певні програми партій, пропонували певні моральні принципи, партійні, ідеологічні. Частина партій йшла іншим шляхом. От під час виборів до мене приїжджали мої колеги по партійному процесу, казали: Володимир Володимирович, ну, наші конкуренти роздають гроші на Власівці. Це 100%, ми там зафіксували декілька випадків. <clears throat> Може, ми почнемо? Кажу, хлопці, ви що, серйозно? Та ну а що ж робити? Кажу, ні, я на це не піду, категорично. Кажу, ми йдемо, щоб щось поміняти на краще в суспільстві, потім в економіці, в житті. Якщо ми будемо купувати перемогу, то ну, нічого не поміняється, навпаки, тільки стане гірше. Я зараз не буду називати цю партію.
Мало того, що вони купували виборців під час виборів, що є прямим порушенням законодавства про вибори, вони своїх представників завели ще в інші партії. Ну так сталося. Так сталося, так вийшло. Чи проплатили за те, щоб вести їх до списків. На вчорашній сесії я запитав депутатів, кажу: шановні, давайте, може, я щось не так роблю, скажіть, будь ласка. Якщо ми нікуди не йдемо, тоді в нас один шлях. Ми йдемо на перевибори. І повірте, що я не боюсь перевиборів. От перші кроки, які я пройшов разом з командою в виконкомі, переконують мене в тому, що міська громада підтримує ті заходи, ті кроки, які вже зроблені.